Вітаю вас в ефірі «Герої Дубенщини». І герой нашої сьогоднішньої програми – підполковник військової частини А п'ятнадцять дев'ятнадцять, командир дорожньо-комендантського батальйону Євген Пічура. Після закінчення військового училища в Московській області за фахом дорожньо-комендантської служби у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році чоловік прийшов служити у Дубно, де працював на різних посадах і командиром, і заступником командира, і начальником. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року командир батальйону у Дубенській військовій частині. двадцять третього серпня група військових частини А п'ятнадцять дев'ятнадцять у складі тридцяти трьох чоловіків прибула на схід, де розгорнула диспетчерські пункти під Слов'янськом, Краматорськом, у Сєвєродонецьку та Дебальцевому.
Задача наша була яка? Наша задача була організація дорожньо-комендантської служби і диспетчерського контролю проходження військових колон, військових колон тилу. Е, нас цікавили колони, які провозили пальне, боєприпаси, харчування, одежу, тобто речове, продовольство, пальне і озброєння. Оці колони, ці колони, які йшли. І для чого ми там нужні? Тому що, е, є, розумієте, розвідка всюди працює. І навіть якщо коли співпрацюють з місцевим населенням, е, є люди, які підтримують нашу сторону і багато інформації дають та, яка нас дуже цікавить. І от, наприклад, якщо десь, куди ми маємо, от одним маршрутом у нас ходять колони, і десь була замічена диверсійна якась група, пересування якихось незрозумілих людей озброєних. І от, наприклад, місцеві нам розказують, що є там, то, бачили, були замічені якісь групи, там озброєні ходили. Ми стараємося колони вже по цим маршрутам не направляти, а шукати інші маршрути, розумієте? І коли їде колона, їде старший колони, наприклад, ми цю колону перенаправляємо по іншому маршруту, тому що ця, цей маршрут, ми так рахуємо, що цей маршрут опасний, і нам приходиться відправляти машини за іншим маршрутом. Для того, щоб, самі розумієте, що таке колона, коли якщо вовремя не подати бійцям боєприпаси, не подати пального для техніки, не накормити солдат, не одіти солдат. Розумієте? А такі колони це були е, як більмо на, на, на окі у сепаратистів і терористів, розумієте? От вони такі колони шукають, і вони такі колони обстрілюють. Було дуже багато випадків, навіть на БТРах. От, е, ви думаєте, там терористи так ховаються, вони там сховаються в, в БТР і, і їдуть, там обстрілюють. Да ні, вони просто їдуть з нашої території, тому що там дуже багато є місцевих. Я, наприклад, якщо там не місцевий, я тих доріг не знаю. Я не знаю, як з цього села можна в то село переїхати. Я не знаю, як чи можна через ліс, через поле виїхати там ззаду, розумієте? А вони сідали БТР, рисували наші полоси, там одну полосу чи дві полоси, як там, там постійно міняються наші обозначення от эти на автомобілях, на техніці там всі. Вивішували український прах, прапор, одівалися в українську форму, сідали наверх броні. Ви розумієте, що таке наверх броні? Вроді би на підконтрольній нашій території тільки ми можемо їхати на броні.
А вони заїжджали через свою територію, через поля, ліса, села, заїжджали на нашу підконтрольну територію і в'їжджали в блокпост. На всіх, е, їдуть на всіх швидкостях. Естественно, хто на блокпосту стоїть, а, ну наші ж, тільки наші так можуть е, нагло їздити там з прапором, зверху на броні, там все. А вони влітають в блокпост і починають розстрілювати той блокпост, розумієте? І поки ти сообразиш, е, що до чого, вони через блокпост і поїхали далі.
Хоча Євген Пічура, людина військова, був на стрільбах, служив у бригаді морської піхоти, неодноразово був на полігонах і бачив, як стріляють гради, танки, міномети. Проте в реальних умовах відчуття не ті, та й найбільше, каже підполковник, запам'яталися йому перші три ночі у Дебальцевому.
Ми їхали, ми ж не думали, що наш Дебальцево, що це сама передова. Ми ще думали, що наші війська знаходяться ще впереді. Ми ще трошки, трошки ще, як то кажуть, ззаду знаходимося за ними. І ми подумали, що то наш, наша артилерія там десь стріляють, далі б'ють. От, і ніякої паніки, нічого не було. Ми сіли собі, сідали вечеряти, але нам дуже було цікаво, дуже красиве зарево було за тої гори. І ми всі стали дивитися, і коли Нацгвардія з блокпоста почали кричати повітря, ну там кричать воздух або нора, о, це значить, треба ховатися в бункер. Але так як ми тільки приїхали, в нас не було де ховатися, нам кричали ховатися, ставайте під стіни. Оце єдине, що запам'яталося, що е, той момент страху злякатися ще ніхто не вспів, тому що ми ще, ще на той час ми навіть не могли осознати, що це таке, тому що я ж кажу, ми думали, що це наша там артилерія, поки не почали нам кричати, щоб ми ховалися. От, але там був просто один залп пройшов, і на той день стихло. Вже там на четвертий, на п'ятий день, коли ми вже зарилися, да, то ми вже осознавали, навіть коли стріляли буквально від нас з п'ятдесяти метрів частний сектор, вже дома починаються частного сектора, і попадали туди снаряди, і хати горіли, хати горіли всю ніч, люди кричать, кури, гуси кричать, там корови кричать, собаки гавкають, але ночі, так як йде бомбіжка туди, ні пожежна машина не виїжджає, ні швидка не виїжджає, нічого. Тільки на утро туди вже виїхали пожежні машини і виїхали швидкі допомоги. Тому що, ну, ви самі розумієте, паніка така, все горить, а тут стріляють і стріляють, тому ніхто туди не виїжджає. Оце єдине, що таке, далі воно все привикається, далі звикається і просто вже на це не звертаєш уваги, аби вчасно зреагувати і впасти в окоп або сховатися.
Місцеве населення зустрічалося різне: частина за Україну, частина за Росію, ще хтось за Л Н Р, ще хтось за Д Н Р. І шкода, що за гроші деякі українці готові йти проти земляка.
В них е, місцеве населення тридцять на сімдесят. тридцять відсотків, які підтримують сторону України, сімдесят відсотків, які е, за Росію. Ну, самі розумієте, ця пропаганда, як там людей настроєно, може там і вони були всі за нас. От. А є багато хто залякані тими ж місцеві хлопці, хлопці там, які там е, Як то кажуть, бандити трохи були. От, а тим більше, як в них з'явилася зброя, і вони зараз е, воюють на стороні Д Н Р, Л Н Р. Поэтому ці ж місцеві жителі, жителі, мешканці цього, цих сіл, цих міст, вони залякані просто. Будучи на блокпостах, видно, що е, їдуть автобуси Донецьк, Москва, висаджують для перевірки документів. В тому автобусі ні одної нема дитини, ні одної жінки, ні старого, нікого. Там з вісімнадцяти до п'ятдесяти років е, мужики. Розумієте? Це іменно ті, які можуть тримати зброю. І от вони їх документи перевірили, да, вони місцеві, їхня прописка місцева, куди їде, де документи, речі, все перевірили, багаж перевірили, ні зброї, ні наркотиків, нічого немає. З документами все в порядку. Ну, немає ж за що затримати, правда? От вони сіли і собі поїхали далі. А хто контролює, що іменно цей автобус із цими людьми виїхав за межі України, і хлопці поїхали заробляти там гроші? Що це не виїжджають нам в тил диверсійні групи, де коли вони були в територіях там Слов'янській, Краматорській, позахопували в схрони там свої в підвалах, десь в лісах позакопували зброю. І от вони пройшли ці блокпости, а далі там прийшли, відкопали, і потім з тилу оці диверсії, оці всі, які робляться. Розумієте? Тому винуждені були оці перепустки зараз оформляти, це все. Тому що це ж навіть я там сліпий міг би догадатися, і глухий. Сліпий побачити, глухий почути. Ну як так? Автобус за автобусом, в день по п'ять, по шість автобусів виїжджають. Іменно автобуси от вік вісімнадцять п'ятдесят років.
Противники траплялися всілякі. Одні вражали жорстокістю, інші людяністю. У полоні теж по-різному ставляться. Хоча побратимам нашого героя пощастило не потрапити до рук противника, але військовослужбовці інших частин розповідали, з чим доводилося мати справу.
одинадцятий батальйон Київська Русь, які от вони з нами дві ночі, ну три дня вони були з нами і дві ночі ночували з нами в нашому вокзалі, в якому ми були розміщені. От вони нам багато чого розказували. І вони кажуть, навіть бувало таке, що дуже йде е, шквальний чи як плотний огонь е, по них. Ну, чути, там стріляють з автоматів, з пулеметів, зі всього. Але, каже, почему-то е, бувало таке, що навіть е, пулі <laughs> не попадали в них. Тобто вони летіли вверх, вліво, вправо. Ну, так як по їхнім домислам, по їхнім догадкам, вони кажуть, що це може ті ж люди, яких заставили взяти зброю, які не хочуть е, пачкати руки в крові, не хочуть брати гріх на себе. Вони вроді би стріляють в ту сторону, але стріляють там вліво, вправо, вверх. Е, ну, тому що їх там заставляють. Але я скажу, що з наших місцевих, наскільки там всі оці хлопці, які там побували на самом ділі, і по їхнім розказам, що вони розказують, що Дуже безпреділом великим займаються це казачки російські і займаються кавказці. Не обов'язково чечени, там і крім чеченів, там кучу всяких є і, і абхазці, і кого там тільки немає, розумієте? От, от вони жорстокі, вони жорстокі, і от этот, все, що вони оце накручують і лякають і місцеве населення, і навіть спілкуючись з цими хлопцями, які вже були там, кажуть, саме погано це попасти до них в плен. Каже, лучше, каже, застрілитися, чим попасти до них в плен, бо дуже вони знущаються над нашими. І вони рахують, що це їхня земля, що це ми приїхали туди на Східну Україну, іменно ті же козачки, навіть ті же кавказці, кажуть, це наша земля. Розумієте, який настрій і яку політику там в них проводять, як їх настраюють проти от нас. Навіть на території підконтрольній Збройним силам України можна чекати всього. І вистріл в спину, і скільки раз було, і прикладів можна навести навіть між нашими двома блокпостами, де один стояв на Сіверському Донці, а один під е, Славянськом. Якраз між нашими цими двома блокпостами була обстріляна з гранатометів колона, е, які е, самборські е, хімвійська, будемо казати, на БРДМах супроводжували колону бензовозів, і були ці БРДМи розстріляні. Вроді би в нас в тилу, вроді би між двома нашими блокпостами знаходяться.
Є люди, які дуже розділяють поняття передової та тилу в зоні АТО, розділяють військовослужбовців залежно від того, де вони служать. Але нам на поки що мирному заході варто лише допомагати та підтримувати земляків і без коментарів.
Коли ми сюди приїхали, тут, ну, мені то, в принципі, в очі ніхто цього не казав, але поза очі там розказують, що от, типа, часть знаходиться в тилу, що ми не на передовій воюємо. Я хочу пояснити одне. Ми, наприклад, в Краматорську знаходимося, це не говорить нічого, тому що е, наші мостовики виїхали, міст навели, не обов'язково їм там знаходитися під обстрілом, стояти, той мост охороняти. Там, наприклад, там беруть десантні, механізовані, мотострілкові батальйони, бригади під охорону ці мости. Ми мост навели, залишили його для особового складу, який там переміщається, і людей відводимо одразу на безпечне місце, тому що, я ще раз повторюсь, що наша задача не тільки виконати завдання, а й зберегти життя особовому складу. Тому це просто для тих людей, які там ходять поза спиною і розказують, що наша військова частина стоїть в тилу, а ми її вже закормили так, що вже нікуди, скільки можна ту часть пхати. Якщо в нас ми забезпечені всім, то ми це собі не залишаємо. Ми передаємо далі, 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 туди на передову. І передаємо хлопцям, нашим же дубенським хлопцям. Я навіть можу назвати фамілії, там Сергій Захаров, який знаходиться в сто перша бригада Київ, ну він був призваний, я так зрозумів, що він був в сто двадцять восьму горно-піхотну Мукачівську бригаду, вона там теж знаходиться, сто двадцять восьма, і сто перша бригада Київ. Ну його зараз прикомандирували до сто першої бригади Київ. Артилерісти, які в нас там стоять, наші дубенчани, е, Толік Ліщук, е, е, Пилипчук е, Вітя. Розумієте? І от ми їм передаємо, і вони мені відзванюються. Я кажу: хлопці, що вам, якщо є можливість передати далі тим, хто в окопах, передавайте їм туди далі. І от скільки раз було, що от Захаров Сергій постійно відзванюється, каже: «Е, Женя, все хлопцям передали, ми собі залишили тільки там два чи там три одіяла, там два світери оставили, все остальне передали ми туди хлопцям». Тому я і хочу сказати, щоб не ходили там ніхто за спиною не говорить. Якщо хочуть щось прийти сказати, хай прийдуть, скажуть. Ми їм розкажемо. Тому що у нас є свідки, ви розумієте, у нас є дубинські хлопці, які від нас отримували і там далі передавали ще далі на передову. Тому в нас це воно не залишається. І хай не думають, що вже нашу часть там закормили, і ми там вже такі там закормлені, і нікого ні з ким не ділимося, нікому не передаємо.
Та попри неприємні чутки, військовослужбовці Дубенської частини щиро дякують усім, хто хоча б якось допоміг їм, чи то морально, чи матеріально.
Місцеві всі е, волонтери, там підприємці, ці наші церква різних там конфесій, це все віруючі. Е, коли взнали, що ми готуємо техніку до виїзду і що буде батальйон в серпні виїжджати, е, то завдяки оцим всім, цій всій допомозі пішов, включилися наші всі дубенчани і Дубенський район. Навіть Млиновщина була підключена е, з Млиновщини. Тому, їхавши туди, ми були забезпечені всім. Ми були забезпечені всім. Продовольством і речовим. Ну, речове ми мали, яке ми тут отримали, а туди приїхали, там ми одразу вже подали заявку, тому що там перебували в нову форму, от, яку ви бачите на мені, це ми її отримали там вже ту форму. То, що старе у нас було, оце от держава нам дала. А відновили ту техніку, відновили це все і забезпечили нас там станціями, обогрівателями, зараз палатками. Ну, всім, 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 що в нас зараз є, в чому ми зараз не нуждаємося, тому що вже настільки забезпечені. Це все благодаря дубенчанам і мешканцям району. От, наприклад, оці волонтери, що останній раз у нас були, от вони привезли там дуже багато тулупів, але так як в мене е, два поста, е, по два чоловіка несуть службу, ми оставили п'ять тулупів, наприклад, собі, а дев'ять передали туди на Дебальцево. Ми оставили п'ять одіял, а п'ятнадцять одіял передали туди на Дебальцево, розумієте? Там отакі о пакети вони попривозили теплих речей, світера, носки, там, е- штани, там, ну, всього багато, ватники, все. Ми їх навіть не розпаковували. Ми так і запакованими, їх в другу машину, в іншу перегрузили і відправили туди. Взяли до нас туди в Краматорськ, і це ми е- школу.
Про свої заслуги Євген Пічура говорив мало, але на похвалу для інших не скупився. Зокрема, не міг не відзначити відважність, налагоджену роботу та хорошу атмосферу у своєму колективі.
І через рік більше мене живе е, ще як третє. Мені дуже було приємно, що Е, як сказати правильно, боягузів не було. Боягузів не було. І хлопці рвуться, і зараз деякі дзвонять, які знаходяться зараз в відпустці, дзвонять і просять, е, коли будете їхати, ми хочемо з вами їхати на ту ротацію. У мене дуже молоді хлопці служили, які знаходилися, та, які місяць всього в частині перебували, і через місяць вже поїхали в АТО, які не проходили строкову службу, тому що там були такі ситуації, е, там е, ми стояли совмісно з Нацгвардією, там, наприклад, треба стовби якісь закопати, там ще щось, ще щось. От. А вони кажуть, от тебе там той хлопчина контрактник, тут срочник, ми ж не можемо срочника заставити там того стовба, ми лучше його там поставимо десь в секрети, десь там на пости виставимо. А я кажу, скільки твій срочник прослужив? Бо тому що розумієте, що таке строкова служба, що таке контрактна служба. Кажуть, що контрактна – це на голову вище. А я кажу, скільки твій контрактник відслужив? Він каже, вже півтора року, бо їх не звільнювали. Вони, наприклад, рік і мають звільнятися. Але так як в зв'язку з цією склалася ситуація на Сході, їх не звільняли. І срочна служба, виходить, прослужила вже півтора року. А я кажу, а ти розумієш, а мій контрактник прослужив всього місяць. А ти кажеш, в тебе контрактники, от давай контрактника будемо там грузити, там, е, отаким. Я кажу, різниця є, що твій срочник півтора року служить, а в мене контрактник тільки місяць у Збройних силах. І до цього не служили строкової.
А ще підполковник з приємністю згадує, як солдати називали його батьком.
Ну, батя казала, тому що так вийшла ситуація була в Дебальцево, де я їсти там готовив. Знаєте, коли, коли ми приїхали, я ж вам кажу, перші дні, коли ми ще не в курсі були, звідки там що обстрілюють, хто стріляє, наші стріляють чи чужі стріляють. От. І коли ми з першої ночі поняли, що це таке, нам негайно треба було відкопати укриття якесь. І от хлопці займалися, займалися укриття, копали, а їсти ж теж треба, правда? Війна війною, а обід по розпорядку, як то кажуть. От, поэтому, ну, я дома готовлю, поэтому мені не важко було і там готувати. Поэтому, да, було таке, і от вони батя, батя, батя. Так воно пішли, так вони називають, а іначе не називають. Я іначе й не вимагаю, мені, наприклад, приємно, коли вони так називають. Значить, вони мене поважають, значить, є довір'я якесь. Навірно, неспроста вони мене так назвали.
І справді неспроста називали батьком і любили як батька, адже чимало військовослужбовців, волонтерів та просто друзів Євгена Пічури під час спілкування з нашими журналістами не стримували захоплення, коли розповідали про професійні та людські якості героя нашої програми. І приємно, що Дубенська військова частина може похвалитися таким зразковим командиром дорожньо-комендантського батальйону.
М. Може, я не повернусь додому, каже син до мами, сльоза біжить по скроні. Мамо, мамо, рідна, хто, як не я, Україну буде визволять. Мамо, мамо, рідна, хто, як не я, Україну буде визволять. Тяжко мамі на душі, плач ненька, смертельна куля в грудях козаченька. Мамо, мамо, вибач, я не повернусь. Я помер за Україну, вічності проснусь. Мамо, мамо, вибач, я не повернусь. Я помер за Україну, вічності проснусь. В рідний дім прийшла війна, страшна година, оплакує героїв ненька Україна. Боже правий, збережи своїх синів, що в бою не полягли хлопці молоді. Боже правий, збережи своїх синів, що в бою не полягли хлопці молоді. Мамо, мамо, я герой, і нас тут сотні, ми на варті в І сьогодні. Мамо, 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 нас тут сотні, ми на варті в небесах і сьогодні.